Початок минулого тижня тернополяни зустрічали зі сніговими заметами та проблемами із транспортом. Тоді трохи більше як за добу випала місячна норма снігу. Як наслідок, у понеділок, поки одні мешканці міста намагалися втиснутися в переповнені маршрутки, інші добиралися на роботу чи навчання пішки. Чому місто у ці дні залишилося без достатньої кількості громадського транспорту, обговорили на нараді у профільному управлінні міськради.
Понеділок ми бачимо, що все ж таки повільно здійснювався випуск через те, що дійсно е, завала снігова була шаленою. Але я хочу застерегти на майбутнє, що все ж таки тепер треба десь на підхваті постійно мати на телефоні е, от цих, будемо казати, підприємців, які мають трактора, які мають відвали на тракторах, які би могли значно інтенсивніше, швидше розкопати чи відсунути сніг, відгорнути для того, щоб своєчасно забезпечити виїзд громадського пасажирського транспорту, тобто вашого, на маршрутну мережу.
Самі ж перевізники запевняють, намагалися максимально забезпечити перевезення пасажирів. Втім, навіть вибратися із території підприємств було нелегко.
Після наради, яка відбулася в неділю, ми е, значить, зв'язалися з трактористом, який нас обслуговує, домовилися з ним про те, що з п'ятої години він нас буде чистити. В шостій годині перезвонив тракторист, сказав, що він дуже вибачається, але е, його керівництву поступила команда дати трактор на транспортну, ну, на вулиці міста. Відповідно, з шостої ранку водії отримали лопати і почали розгрібати ці сніга, і перший автобус вийшов на лінію десь в районі пів дев'ятої ранку. До десятої вже вийшло майже сімдесят відсотків парку в понеділок на лінію.
Так само водій трактора десь в районі жив, так і не виїхав. Ну, трактор, що у нас зберігається на території. Верталися багато, виїжджали і верталися, ламалися із-за дороги.
Нам до дороги основної було десь в районі триста метрів. Трактор як в неділю поїхав, приїхав в понеділок зранку. Почав розчищати. Тобто десь на обід ми вже випхали десь в районі шістдесят відсотків транспорту. Вівторок поїхали вісімдесят відсотків, середа сто відсотків.
Зараз є в нас мегасервіс, так? Чомусь мегасервіс теж. І снігопад був, і все було, але вона забезпечила повністю сто відсотків виїзд на маршрутну мережу. В чому справа?
Бо його відгорнув тролейбусний парк.
Ну, тролейбусний парк міг себе сам відгорнути, відкопати.
Бо має свій трактор, тільки все пояснено.
Значить, нам вам треба думати теж, щоб таких, ну...
Що трактор купляти?
Підводила, розповідають перевізники, і техніка.
Виходили автобуси з, з ладу по половині ресор, понеділок вісім ресор, вівторок дев'ять ресор. Це корінні листи потріскали і змушені були заміняти. Проблем таких серйозних, щоб з території підприємства виїхати, значить, практично ну, були, але це частково, це мізер. Люди дійсно попрацювали і незважаючи, що він, водій, накидався снігу, він сідав за руль і їхав по місту Тернопіль.
Ще одна проблема, кажуть перевізники, те, що чимало водіїв, які проживають у довколишніх селах, не змогли добратися на роботу.
Були такі Моменти, що певні водії змогли добратися аж на четвертий день з Вараського району, з віддалених сіл їх розкопали на четвертий день. Тому люди працювали, ну, деколи і по два дні, і не в повній мірі виїжджав парк у зв'язку з гострою нехваткою водіїв. Техніка була справна, ремонтувалася, але, на превеликий жаль, тут стихія теж внесла свої корективи.
Щодо електротранспорту, то, незважаючи на природні явища, комунальне підприємство «Тернопіль-Електротранс» випускало на лінію близько сорока п'яти тролейбусів.
Тобто там, де можна було їздити, тролейбуси їздили. В основному східний масив, Дружба були постійно з'єднані.
Також перевізники попросили вибачення у тернополян за те, що не були достатньо готові до таких погодних умов, та запевнили, що в подальшому врахують свої помилки.